Суботній день був справжнім святом краси, несподіваним, теплим, глибоким. Особливий майстер-клас, який організували супервайзери першого та другого простору, дружнього для дітей, батьків та опікунів від благодійного фонду «Слов'янське серце». Цей майстер-клас став подарунком для команди, для сердець, для внутрішнього ресурсу. Ми створили простір, у якому кожен зміг зупинитися, видихнути та побувати в моменті з собою, зі своєю жіночністю, зі своїм відображенням в дзеркалі. дванадцять учасників, жінки та чоловіки, які щодня віддають багато іншим, своїм родинам, дітям, роботі. І цього дня вони нарешті віддали щось собі. Майстер-клас включав повний догляд за руками, той самий спа для душі, який завжди влучає в точку, а ще п'ять базових кроків догляду за обличчям з маскою детокс. Це був мінімум, який дає максимальний ефект. М'якість, зволоження, здоровий блиск і усмішка перед дзеркалом. Кожен також навчились доглядати за собою, не поспіхом, не як обов'язок, а як акт любові. Ми підібрали засоби індивідуально. Очищення, маски, тонізування, креми, тональні основи – все, що відповідає типу шкірі, віку та запитам. Ми торкнулись теми самооцінки, бо краса – це не про стандарти, це про внутрішній стан, про те, як ти себе відчуваєш, про те, як ти дозволяєш собі бути. Була атмосфера відкритості, довіри, затишку. Ми пили чай, пригощали смаколиками, ділились думками, були питання і щирі, нешаблонні відповіді. Були нові навички, як наносити крем, як не переборщити з тоном, як підкреслити природне. І найважливіше – це відчуття «я можу». Я можу бути собою, бути красивою, доглянутою, впевненою. Я можу дбати про себе і маю на це право. Це був не просто майстер-клас, це було відновлення, це був контакт із собою, це був ресурс. І я щиро дякую супервайзерам за довіру, за бажання подбати про своїх людей. Це справжнє лідерство з любов'ю. І я вдячна своїй команді, консультанткам з краси, які провели цей день разом зі мною, Юлії Дюжнік, Анжеліці Мантуленко і Ірині Журавльовій. Ви зробили цю подію глибокою, людяною та натхненною. Я точно знаю, такі зустрічі змінюють, і я вірю, що це тільки початок. І якщо ви хочете спробувати щось подібне, напишіть мені, бо іноді саме в таких моментів починається велика зміна з турботи, з краси, з любові до себе. Запроси красу в своє життя.